Усім слухачам привіт! Сьогодні ми читаємо книгу «Таємниця козацького скарбу», розділ дев'ять, у якому двоє друзів готові посваритися через букет ромашок. Хоч і святкували друзі перемогу, спав Богдан усе одно погано, не спалося. Данило заснув миттєво, навіть похропував. А Бодя крутився час від часу, поринаючи в нетривале море сну. Відчуття такі, наче в воду не глибоко пірнаєш, а лише присідаєш на мілині, ледь маківку зануривши. Трохи вдалося прихопити лише під ранок. А за цей недовгий час снилася Богдані дівчинка з кізками, що катається серед поля на страусі. Себе він бачив на другому страусі в ковбойському костюмі з букетом квітів у руках. Що за квіти, так і не роздивився. Довго гасали вони полем одне за одним. Нарешті наздогнав Богдан дівчинку, порівнявся з нею і раз обсипав її квітами з ніг до голови. Обсипав і прокинувся. Сонце вже поливало промінням, продираючись навіть крізь важкі завіси на вікні їхньої кімнати. Бодя рвучко підвівся, зробив кілька гімнастичних вправ і розсунув фіранки, пускаючи щедре сонячне світло в помешкання. Промені полоскотало Данька, він щось забурчав, накрився простирадлом з головою, явно не маючи наміру прокидатись. Це Богдана цілком влаштовувало. Саме зараз компанія Данилу йому не дуже була потрібна, адже йому не терпиться похвалитися Галці їхніми нічними походеньками. Він вислизнув з кімнати, швиденько вмився, бабуся Віра ще зранку подалася на базар, залишивши хлопцям сніданок на столі. Прикрила чистим рушником теплі ще вареники. Недовго думаючи, Богдан узяв по варенику у кожну руку і жував їх уже на ходу. Але до призначеного вчора місця зустрічі подався не одразу. Спочатку прийшов до річки, роздягнувся і довгенько плавав, намагаючись остаточно збадьоритись після майже безсонної ночі. Коли відчув себе повністю бадьорим, вибрався на берег, підхопив одяг і, як був босоніж, рушив до покинутого будинку. З незвички босі ноги поколов швидко. Тому все ж таки одягнувся і взувся, на пекучому липневому сонці обсох миттєво.
Пригладив скуйовджене волосся, зупинився, роззирнувся і раптом упізнав квіти, якими обсипав дівчину уві сні. Довкола їх було повно польових ромашок. Недовго думаючи, Богдан заходився рвати ці ромашки, аж поки не, збира... не назбирав великий букет. Ото здивується Галка, коли він обсипає її квітами з ніг до голови. Місцеві хлопчаки до такого навіть і не додумаються. Тримаючи букет у руці, Богдан нарешті підійшов до місця зустрічі, присів під стіною і став чекати. Він навіть був готовий до того, що дівчисько запізниться. Тато часто казав, що дівчата мають на це право й охоче користаються ним. Що ж, нехай. Уявивши ще раз здивування обсипаної квітковим дощем Галки, Бодя заплющив очі і відразу задрімав, зморений на сонці після купання. Скільки він так спав, сидячи, часу не засік. Зате, про... Зате прокинувся так само несподівано, як і заснув. Збудили його кроки. Хтось наближався і ось-ось мусив вигулькнути на нього з рогу будинку. Той, хто йшов, не скрадався, рухався впевнено, бо знав, боятися нема чого, знає, куди йде. Це Галка, вирішив Богдан, хутко підводячись надто впевнені кроки. Причаївся за рогом, бажаючи зробити сюрприз. Помітив спочатку тінь, потім постать, що зараз заверне до нього, і вигукнув «Гоп!» І, змахнувшись, обсипав ромашками свого друга Данила. Завмерли обоє. Богдан чомусь заховав руки за спину і відразу відчув, як щоки наливаються чимось гарячим. Данько однією рукою машинально обирав себе ромашки, а в другій, другій руці стискав такий самий букет. Ти, ти, як тут?» – першим оговтався Богдан. А ти чого кидаєшся?» – підозріло запитав Данько. У мене тут взагалі-то це є зустріч. У мене теж, глянувши на свої ромашки, Данило, і почав про щось здогадуватися. Так, і кому ж це ти квіточки приготував? Ти теж, я бачу, не з порожніми руками. Гербарій для школи збираєш. А ти сіно для бабиної кози чи погадати захотів, любить не любить? Букет у руці виглядав тепер досить кумедно. Данько люто жбурнув його собі під ноги. Руки Богдана стислися у кулаки. Отже, любить не любить, кажеш? Ти чого сюди прийшов? Для того ж, чого і ти. Тільки я перший домовлявся. З ким це цікаво домовлявся? Ану.
Хлопці не помітили, як наблизились один до одного майже впритул. Ще одне слово, ще мить, і найкращі друзі стануть першими ворогами. Богдан уже навіть замахнувся. І враз обоє почули позад себе дзвінкий регіт. Повернулася, ось вона Галка, стоїть собі руки в боки, за неї вірний страус маячить. Так захопилися хлопці суперечкою, що не почули, як підійшла дівчинка з птахом. «Ви чого, наче два півні?» – хитро спитала вона. «Тебе це не стосується», – буркнув Богдан. «Все ж таки прибігли кавалери», – пирхнула Галка. Бачив футбику, обоє прибігли. «А тобі смішно?» – вишкірився Данило. «Краще скажи, для чого ти, ти все придумала?» Закортіло подивитися, хто з вас перший сюди прибіжить, чесно призналася Галка. Ну то як, поганяв привидів? Гайдамаки з хлопцями я на річці ще не бачила. Не твоє діло, огризнувся Богдан. Сон розвіявся і хотілося його якнайшвидше забути. Боді навіть соромно стало за такі сни. Нікому не розкаже. І в першу чергу Данькові. Все одно він зрадник. Міг би розказати про побачення. Хоча сам же такий. Ех, нема в житті щастя. Тим часом Галка підійшла до них ближче, роздивилася уважно довкола. А що це ви тут ромашками обсипаєтесь, хлопці почули. Як ледь змінився її голос. Чого їх тут так багато? А, гербарій для школи збираємо. Друзі не збиралися відповідати хором, це випадково вийшло. Ви це тут нарвали і принесли мені? Страус футбол вийшов наперед, нагнув голову, підхопив дзьобом квіточку землі і простягнув хазяйці. Дівчинка взяла квітку машинально, подивилася на неї так, наче це була не звичайна польова ромашка, а рослина з далеких небачених країв. Навіть понюхала. «Слухайте, ви справді нарвали для мене квітів?» – перепитала вона, і тепер її голос зовсім змінився. Жодної зухвалої та нищівної нотки. «А що тут такого?» – здивувався Богдан. «У вас тут що, дівчатам ніхто ніколи квіти не подарує?» Галка збиралася щось відповісти. І слова хороші підготувала. Збиралася признатися. Ніхто ніколи ще не нарвав для неї польових ромашок.
Але раптом принишкла, застережливо підняла руку, хлопці теж нашорошили вуха. До покинутого панського маєтку ще хтось ішов. Дівчинка обережно визирнула за рогу, потім кивком голови звеліла друзям стрибати всередину через віконну пройму. Страус лишився стояти на місці. Галка махнула рукою «Гуляй!» І футбол слухняно пострибав подалі в поле. Хлопці нічого не зрозуміли, проте Галку послухали, застрибнули на підвіконня, подали дівчинці руки, втягли її за собою і принишкли. У порожній залі мертвого будинку почулися чоловічі голоси. Розділ, розділ десять, у якому підслуховується незрозуміла, але таємна розмова і вперше згадується золота булава. Голосів було два. Один хрипкуватий, другий скрадливий. Хрипкуватий чоловік говорив голосніше. Аби чути скрадливого співбесідника, доводилося нашорошувати вуха. А в тому, що вони підслуховують справді важливу розмову, з хлопців сумніву не мав. Бо для чого ж тоді Галці було ховатися від цих чоловіків? «Чого ми сюди приперлися?» – прогудів хрипкий. «Бо мені здається, що ти зі мною граєшся», – відповів скрадливий. «Нема мені більше чого робити. Кажу ж тобі, поки що задачка не піддається. Тоді якого дідька ти сюди зачастив? А ти що, стежиш за мною? Якого біса?» Трійця обережно визирнула в дверний отвір. Усі кімнати першого поверху виходили в залу, тож їм було чудово видно все, що там відбувається. Тільки поки ще нічого не відбувалося. Просто посеред порожньої зали стояло двоє чоловіків. Той, хто належав хрипкуватий голос, нічим не вирізнявся. Звичайний собі дядько в тенісці, спортивних штанях, сандалях та рогових окулярах. Зате його скрадливий приятель вигляд мав доволі лиховісний, на голову нижчий від хрипкого, довге волосся, кудлата борідка, увесь у чорному. Чорні кросівки, чорні джинси, чорна сорочка з довгим рукавом, не дивлячись на спеку, чорні окуляри. Скидалося на те, що з цих двох чорний і є головний. Вмощуючись зручніше, Богдан забирав з-під коліна камінець. Зашурхотіло. Усі троє встигли заховатися за мить до того, як усі чоловіки зреагували на шум і повернули голови. «Що там таке? Наче є хто?» – сторожко поцікавився скрадливий чоловік.
А нікого там немає, хіба собака забіжить або щурисько, заспокоїв його Хрипкий. Може, ти вирішив позбутися мене і привів сюди якихось своїх спільників? Під... Підозри Скрадливого дедалі менше подобалися друзям. А що, місце справді тихе, безлюдне, навіть кажуть прокляте. Хто мене тут шукатиме? Послухай, не бери, не мели дурниць. Хочеш, давай глянемо, що там ворушиться. Не треба, подумки вблагав Данило. Галка затулила рота рукою. Богдан показав рукою в бік вікна. Втекти вони завжди встигнуть. Він навіть приготувався до стрибка. Добре, забули. Скрадливий голос заспокоїв не лише чоловіка в окулярах, а й компанію в кімнаті. Може, там і справді нікого нема. Нерви, нерви, берегти треба. Ми ще не розбагатіли, а вже не довіряємо один одному. Я, я тобі довіряю, буркнув Хрипкий. Я теж хочу вірити тобі, почулося у відповідь. То для чого ти сюди ходиш? Ключа шукаю. Якого ключа? Тут давно нічого не замикається. Не розумієш ти. До нашої загадки ключа. Я ж то точно знаю. Все воно з тим будинком пов'язане, і булава десь тут. Не міг старий хитрун її в іншому місці заховати. Ось і приходжу сюди думати, може, осяє. Хай тебе швидше осяває. У скрадливому голосі звучала погано прихована погроза. Не забувай, розумнику, спробуєш мене обдурити, щось приховати, розмова коротка. Ага, і сам будеш загадки розгадувати. Обережно, чоловіче, собі ж гірше робиш. Хоч хрипкуватий голос звучав упевнено, Данило зрозумів, чоловік в окулярах побоїться чорної людини. Гаразд, полякали одне одного досить. Розходимося. Зустріч, як завжди. Данько ризикнув, знову визирнув зі схованки. Чоловік у чорному саме виходив із будинку. Трохи потупцявши, за ним вийшов і чоловік у окулярах. Коли вони зникли, хлопці почекали ще кілька хвилин, а тоді обступили Галку. «Давай, розказуй, чому ти від них ховалася?» – звелів Данило. «Чому ми від них ховалися?» – поправив його Богдан. «І про що вони тут взагалі мололи?»